Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах просте питання. Покажіть руни, будь ласка, що очікує людину, яка зараз дивиться цей розклад найближчим часом. Важливого. Що очікує? До чого готуватися? Покажіть руни. Так. Дивіться. Тут може бути, що якась жінка може відмінити якусь поїздку, якийсь рух, щось поставити на паузу, і по ітогу це призведе її до успіху. Як бачимо, зупинка, пауза також може бути успішним, успіхом, перемогою. Для когось, можливо, це буде, <clears throat> наприклад, м'якість свою і піддатливість, да, от, здатність іти на компроміси, хтось нарешті призупинить, щоб досягти перемоги. А для декого тут буде процвітання, підвищення власного потенціалу. <clears throat> І знов таки якась пауза, і знов таки якийсь успіх. Треба розкривати. Покажіть руни точніше, про що ось тут. Що, що зупиниться, що за пауза, про що тут? Тут е, ви припините нарешті погоджуватися з тим, чого не хочете. Ви поставите на паузу якби неправильний вибір, да? Ви зупините нарешті якесь внутрішнє вигорання, можливо, коли не знаєш, куди йти, коли не хочеш, коли не розумієш чогось, куди ти рухаєшся. От цей момент буде зупинено. І то, тоді можна сказати, що вас чекає успіх. Ви переможете. Переможете, можливо, навіть самого себе або обставини, тому що ви вже відмовитеся робити те, чого ви не розумієте, не хочете, котре не приносить вам внутрішнього задоволення. Якщо це про поїздку, то це був, можливо, неправильний для вас вибір, тому ви і відмовитесь від цієї поїздки. Якщо це про свою м'якість і поступливість, то це буде, знаєте, як е, от відмова від стереотипів. Сказано, жінка повинна бути, поступатися, да? То ви такі намагалися робити. А може, всередині ви воїн, ви, можливо, маєте сильний характер. Добре, покажіть руни точніше, про що ось тут. Вам буде м, хотітися досягти і отримати чогось нового. Для когось це навіть, можливо, нові побачення, нові зустрічі. Не обов'язково особисті, можливо, нові корисні зустрічі, можливо, приємні зустрічі, можливо, нові знайомства. Просто хочеться розширити, да, розширити свій, своє коло спілкування, потрібні зустрічі хочеться розширити. Може, вже закисли, сидячи вдома, буде хотітися виходити в люди, зустрічатися з людьми, спілкуватися з людьми. Для когось тут справді може бути побачення. Можливо, воно нове. Е, Тут просто, знаєте, як про те, що будуть якісь такі нові результати завдяки тому, що ну, вам набридне е, діяти так, як прийнято. І якщо це не співпадає з вашим внутрішнім вогнем, внутрішнім світом, то ви, скоріш за все, будете це зараз зупиняти. Так. <clears throat> І знову трансформація. Без неї нікуди. Да, ви переможете в боротьбі з собою, з обставинами, можливо, з оточуючими, саме цією трансформацією, яка відбудеться, коли ви перестанете робити і моделі вашої поведінки зміняться. Вони вже не будуть такими, коли ви прогинаєтеся через не хочу, через не можу, погоджуєтеся. Якщо вам щось запропонують, а ви не хочете, але погоджуєтеся. Коли у вас немає свого якби, бачення, і ви як начебто е, робите все по кліше, заздалегідь заготовленому трафарету. Ні, пройде трансформація, буде новий період, нові підходи, будуть нові енергії задіяні, і вони будуть тільки збільшуватися. В когось тут, знаєте, зростуть дійсно, е, зросте матеріальний достаток, не без того, може таке трапитись. І також по тій же самій причині. Ви відмовите комусь в, в тій справі, яка вам не потрібна, або в невигідних умовах якоїсь справи. Ви від цього відмовитесь. І тому буде ота пауза, яка стоїть на порозі, і тому буде у вас в подальшому дуже скоро перемога. Вам, вам вдасться трансформувати ситуацію і самого себе. Що за Трансформацію покажіть. Точніше. <clears throat> Спитала, в чому тут зміни, а випадає знов-таки зміни. Але трошечки якби розлогіше. Тут вам вдасться завершити все ж таки щось незавершене, завершити вже якийсь період, можливо, він довго вже тягся в вашому житті. І от почнеться новий етап, новий період. І він буде для вас більш продуктивним. Тут, як начебто, краща версія вас вимальовується. В цьому буде трансформація. Готовність до ривку, готовність до дій, як от, знаєте, як наче ви збирались, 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 у вас все не виходило, ви, може, боялися. Тут перемога перед страхами для багатьох з вас. Якщо ви чогось боялися, то ось це якраз скоро завершиться. Ви наважитесь на щось, на щось нове. Зупинивши стереотипність, зупинивши старі моделі поведінки, зупинивши рух туди, куди не хочеться, і через не можу. Ось таке вас очікує найближчим часом. Я вважаю, це дуже добре. Якщо у вас нема, наприклад, особистого життя, і, можливо, до вас найближчим часом прийде пропозиція на побачення, скоріш за все, ви не будете її зразу так от відкидувати. Навіть якщо цей партнер, ну, наприклад, молодший за вас, або не зовсім відповідає там якимось соціальним, е, вірніше, не соціальним, це неправильно, нормам, які склалися у вашій голові. Ви зможете все ж таки погодитись на це побачення, відкинувши стереотипність свого власного мислення. І таким чином ви, по-перше, <laughs> зможете подолати страх перед такими подіями, які не вписуються у вашу історію, да, у ваше бачення минуле і, можливо, всього вашого життя. І таким чином це призведе вас на новий виток розвитку. Те ж саме про партнерство, про роботу, про, наприклад, якісь зв'язки.
про е, накопичення, про процвітання, про все. Про все, е, про що тут, що для саме вас зараз актуальне є. Да? Так, в якій сфері спитала? Ну, тут відповідь від рун така. В тій сфері, яку б ви хотіли зараз або припинити, або яка пробуксовує от у вас, власне, от саме у вас якась сфера зараз пробуксовує найбільше от в цій сфері. Ну і на якій ви сконцентровані дуже сильно останнім часом, вона вас тривожить. Також от в цій сфері може бути перемога, перемога перед страхами, перемога над страхами, над стереотипами і над самим собою, якщо ви вважаєте, що ви ем, стоїте на місці. Ну, ось таке е, обіцяють вам руни найближчим часом. Пишіть в коментарях, чи дійсно це вдалося і як це було. Було б цікаво знати. До нових зустрічей, ще побачимось, ще почуємось. Всім пока!